Всім привітик! Сьогодні ми будемо малювати з Avatar World ось такого котика, якого там можна отримати, якщо ввести електронну пошту. Е, Аватар, якщо що, це така гра, і будемо малювати ось такого милого котика. Якщо що, в мене тут лапочка є. Ну що ж, давайте починати. Так, ну що ж, для початку намалюємо голову йому. Малюємо звичайне. Ой, вам олівцем, напевно, нічого не видно. Зараз. Малюємо звичайне коло. Далі в нього такі вушка трішки кругловаті. Далі малюємо його такий окрас. У нього ось тут ось так, ось тут ось так, ось тут ось так. Якщо мене погано чутно, пишіть у коментарях, бо в мене є вдома мікрофон, може з мікрофоном буде краще. Мене чутно. Ну, якщо погано чутно, то пишіть. Я можу просто працювати з мікрофоном. Далі малюємо очі. У нього ось тут зрачок білесенький. І ось тут ось так. Ну, не прям прям копія. Ну, котик. Я малюю насправді в перший раз, тому я зараз кажу з аватару, якщо вийде не дуже з аватару, то буде просто котик. Хто е, початковець з гри в аватару, ну хто взагалі грає, кому цікаво, кому щось цікаво, ну пишіть у коментарях, я теж не все знаю. Але щось знаю. Тому пишіть у коментарях, якщо що.
І я все-таки подовжила вушки. Трішки не такі вушка, але дивіться за те, який милий котик. Давайте тепер порівняємо. Упс. Ну, схоже ж? Схоже. Бачите, тут в мене. Так, а далі будемо малювати, розмальовувати. Чим же мені таким розмалювати? Одну секундочку. Ось так і розмалюю. Він тут на малюнку сіренький, такий кумедний. Такий біленький, сіренький, не знаю, навіть він трошки бежевий. Тому я його зроблю бежевим більше. Звісно, ручка може розмазуватися. Чорна. Але то таке. І дивіться просто, наскільки він милий. Я не думала, що він вийде навіть настільки кумедний. М, який він милий. Ну просто подивіться. Ще й малюється ось так дуже просто. Тому хто не вміє малювати котів, я колись взагалі теж не вміла малювати котів. До речі, вже на каналі є один урок, як малювати кота. Вже не прям красиво розмалювала. І не дуже зручно цими олівцями розмальовувати. Ну як не дуже зручно? Вони ж просто не як олівці. Трішки такі навіть. Ну це ж такі крейдочки спеціальні. У нього ще тут хвостик на картинці полосатий. І на лапках такі всякі. І на спинці ось тут п'ятничко много. А ось тут ще зроблю п'ятничко. Боже, я не знаю, як буде п'ятнишко на українській. Ну, точка, крапочка. Ну, якщо що, хто знає, напишіть у коментарях. Буду знати.
І в нього там такі жовто-салатові очі, в грі жовті, а внизу такі більш салатові. Не знаю, як так передати. Насправді він в житті не так розмазано виглядає і красивіше він у житті виглядає. Насправді, чим тут. Ну і ось так. Упс. Ось тут ось такий і ось тут ось такий. Ось вони всі. І ви зрозуміли. Ще кого цікавить, можемо з вами у наступних відео намалювати цуциків. Всім дякую. А в наступному відео ми будемо роб... малювати чоловічка з аватару. Дивіться, ще які кицьки тут є. Якщо кому цікаво побачити якихось людей з аватару, наприклад, тут щось таке, то, будь ласка, підписуйтесь, ставте лайки та па-па-па-па! Побачимося в наступному відео.